Здорово, на зв'язочку Андрій Суперіор. Якщо ти заїбався втрачати бабки в мемтокенах, торгуючи на Аксіомі, торгуючи на Solana, на BNB, то є альтернатива. Сьогодні я тобі розкажу про чітку стратегію, як я заробив $1000 на катапульті, як ти можеш це повторити, як ти можеш запускати меми за 10 баксів, забирати кешбеком ці 10 баксів назад та забирати бабки з профіту з волюму, де платформа сама тобі дає маркетинг та можливість заробляти стабільно гроші. Чітка стратегія по катапульті від 1 до 0. Let's fucking go! Для того, щоб приєднатися на платформу, переходимо по цій спеціальній силочці, яка дає тобі можливість зайти без черги. Зайшли, бам-бум, вписали гаманець і почали торгувати. Коротше, отак от виглядає ця платформа. По факту це щось типа Аксіома, але трошечки в іншому напряму. В даному випадку в платформі є два направлення. Це платформа Hyper, це щось типа Pump.fun з певними унікальними варіантами і механізмами запуску, які будуть доступні трошки пізніше, і варіант Turbo. Щоб стартанути, нам треба в першу чергу депнути сюди бабки. Щоб депнути бабки, ми нажимаємо, ну, коннектимо перш за все wallet, там, не знаю, нажимаємо Connect, приконнектили кош. Я користуюсь Rabby Wallet. Rabby — це щось типа MetaMask, але він максимально комфортний. Це звичайний EVM гаманець, не солановський EVM. Solana буде доступна трошечки пізніше. Зараз ми підтвердимо, підписуємо, що ми хочемо підключитись, все чітенько, бам-бум. І нажимаємо депозитнути бабки. У мене тут вже на платформі 2500 баксів. І нажимаємо, наприклад, USDT в мережі Arbitrum. Для того, щоб вивести в мережі Arbitrum, наприклад, переходимо на централізовану біржу Binance, вибираємо USDT, вибираємо вашу адресу, мережа Arbitrum, наприклад, там вписали $58, бам, вони вивелись. Або якщо в нас, наприклад, гроші на Solana, то ми можемо зайти на Relay і ось тут, наприклад, вибрати, що в нас є гроші, наприклад, в Solana USDC, і хочемо отримати їх в мережі, коротше, в Arbitrum. У нас тут, наприклад, є $37 на гаманці, нажимаємо депозит, підписуємо, і ці гроші у нас зараз з'являться на платформі. Я вже виводив пару разів, тому все працює чітко, тому в цьому плані абсолютно немає ніяких питань. Для того, щоб показати тобі, що я не піздабол і щось на цій платформі заробив, перейдемо в розділ Dashboard і побачимо, що мій all-time profit, ну правда, ладно, не 1858 доларів. Я, до речі, вчора стрімив, тому десь стрім цей буде ось тут. По факту показав, як це все працює. Сьогодні ми розберемо взагалі ітоги цього стріма, як вийшло заробити, що я для цього робив. Найкращий токен, де я заробив $820, найгірший 66, і пропрацюємо стратегії, як взагалі можна заробляти. Що таке по факту катапульта? Катапульта — це по факту казік, але на Солані. Чому казік? Та тому що ці всі токени, вони не існуючі. Єдине, що існує, це реальний графік, який взятий з іншого токену. Як це працює? Давай почнемо, напевно, з лончу, де ти можеш залончити будь-який токен. Наприклад, лонч коштує $10. Якщо ми, наприклад, хочемо залончити FWOK, я взяв цей скріншот з Axioma, пишу FWOK 2, Flock 2. І тут я можу вибрати варіант, як взагалі буде лончитись токен. Тобто графік буде 15 хвилин тривати, 3 хвилини, годину, 4 години. Я зазвичай обираю або 15, або 3 хвилини. Ну, давай просто тестово це виберемо. 3 хвилини, виберемо одиничку і нажмемо Continue. Після чого згенерується за 10 баксів максимально рандомний графік, який може або рости, або падати. І ти повинен, виходячи з цього графіку, вгадати, куди ціна буде йти. Типу, він зараз починає рости, я не знаю, там купив на 11 баксів, ну, ми малюємо профіт. Нажав продать, все, от в мене там профіт зафіксувало 1 долар. Тобто, по факту, я бачу, що графік аптрендовий і такий, типу, мем я би купляв, то що він просто росте. А меми в нас працюють, якщо аптренд, то мем такими шажками росте, якщо даунтренд, то мем падає. І по факту це якогось роду гемблінг, тому що це не існуючий токен, і ти, як чувак, який це запустив, маєш от volume. Якщо volume досягає 5000, ти забираєш 10 баксів назад. Але спойлер, я запустив декілька токенів вчора. Giggle, Flock, South Park, Pepe, Short, і це все профіт, який я забрав. 15 баксів, 40 баксів, 30 баксів, 16 баксів. Тобто я витратив 10 доларів, а забрав набагато більше. Якщо ми подивимось взагалі на мої claimed fees, то їх 203, коротше, 273 долари я заробив на фісах. Буквально завчора. Це мені знадобилося, запустивши декілька токенів. Скільки токенів, зараз скажу. Вот. Раз, два токен. 24 долари, два токена, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Тобто 12 токенів я запустив і заробив 273 долари. Тобто в середньому, можна сказати, 20 баксів ти заробляєш з одного токена. Volume ти можеш робити сам, просто отак от купити, не знаю, на 500 пару раз. Понятне діло, що ці 500 в моменті можуть почати падати, можуть почати давати профіт. Ну, як мінімум, можна спробувати робити так, щоб на платформі твій токен попадав в топ. Так як платформа нова, і вона там чуть ли не в беті, є певне обмеження по запуску слотів. Типу, їх максимум 100. Я не знаю, чи це 100 на людину, чи це 100 на кожен день. Тобто є обмежена кількість ну, мемів, які ти можеш запустити. Тому якогось такого прям величезної кількості мемів прямо зараз нема. Відповідно, якщо люди зайдуть на платформу, почнуть дивитися, що вони можуть купити, вони будуть купляти токен, який на максимально швидкий. Що таке максимально швидкий, поясню. Дивись, от є топ-гейнери, це повільний графік. Він до кінця мему 5 хвилин. Це означає, що воно, от цей чат в 6 разів швидше, ніж реальний графік. Тобто він якби уособлює якийсь графік, який десь був з якогось мему. Ну, таке мені торгувати скучно, хоча графік виглядає аптрендово. Я би вибрав крек. Крек – це графік, який триває 3 хвилини. Тобто 24-годинний графік пришвидшений в 480 разів. Відповідно, це все просто симуляція якогось рандомного графіку, і ми можемо тут поставити на те, чи це буде рости чи ні. Я б ще зловив би якийсь діпчик, оп, воно почало рости, я там продав, ну, мінус 18 баксів, так буває. Тому я би от намагався б зловити якийсь токен, де є цікава аптрендовість, де є цікавий dip.
Якщо ми подивимось на ті токени, де я заробив, то ми побачимо наступне. Подивимось на Giggle. От в мене тут вийшло зробити 800 баксів. Зайшов на 513, продав на 1300. А що я робив? Відкриємо 513, 1300. Тобто я цей мем створив, побачив, що у нас є отака от, скажімо, проторговка. Я предположив, що це може бути точка входу. 513, тобто я зайшов десь тут, коротше, в самому начале. Ну, я, в принципі, сразу купив. І 1300 отут десь я продав. Ну, типа, от такий от я зробив трейд. Чисто воно росло, я тримав бамбу, міг там навіть далі продати, але потім він укатався. Ну, по факту треба розуміти, що це пришвидшення реального графіку на 96 разів. І я з цього мему заробив чуть денег, 800 баксів, плюс заробив як креатор. У нас є два варіанти, як ти можеш заробляти. Перше — це торгуючи меми, друге — будучи креатором. Я до сих пір не зрозумів, що мені більше подобається, тому що, по суті, якщо ти навчишся створювати правильні меми з правильною назвою, то ти будеш стабільно заробляти без ризиків, тому що ти можеш цей мем не купувати, ти можеш просто створити, люди почнуть робити volume, і якби за рахунок volume у ти відіб'єш своїх 10 баксів назад. Я вже, якщо ти подивишся, можу забрати 7 доларів назад. Unclaimed fees. Типу, я тільки створив мем, вже 7 баксів вернулось. Ну, как будто бы прям вообще хорошо. І я от на стрімі показував, які я меми торгував. Я зазвичай або свої торгував, або шукав щось цікаве, де в нас, типу, є можливість відразу ж купити щось, що швидко росте. Типу, якщо мем, наприклад, постійно падає на 93%, то він укатаний, нічого не буде. Тобто нам треба шукати щось, де є якась профітність. Наприклад, от, 5 хвилин slow плюс 28%. Ну тут я думаю, що може бути, ну якби я, наприклад, бідив, то я би шукав щось типу отакого. Тобто моя задача знайти мем, де є по технічному аналізу просто якісь відскоки. Бо меми працюють дуже сильно по технічному аналізу, як би це так парадоксально не звучало. Я пропоную, давайте зайдемо на Axiom і давайте запустимо якийсь мем, який вже існуючий. Давайте запустимо mem cards. Є такий мем, не бачу проблеми. Запустити такий самий. Вибираємо картинку, погнали. Так, launch. Ну і просто я для себе зрозумів, що це самий правильний варіант. Просто запускати свої меми. Чик, чик. Чому? Тому що я ризикую 10 баксами і можу прям норм заробити. До речі, є варіант Private Tier. Я з цим не розібрався, я поки тільки public tier, мені так, коротше, по приколу. Виберу, напевне, флеш 15 хвилин, тому що я зрозумів, що 15 хвилин — це якраз такий ідеальний час, бо за цей час прям самий більший volume, і людям цікаво це торгувати. Ну, тобто їм не цікаво торгувати мем, який триває 4 години, правильно? Вибираємо 500, тікер, continue. І давайте сразу же купимо на 111 баксів. Сразу куплю і потім усередню. Ну, якщо він почне рости, буде прикольно. Ну, це не точно. Угу. Мем падає, ні, мем росте. О, заебись.
Подивимося, понаблюдаємо. Тобто, якщо цю лінію проб'є, я продам. Тобто треба дочекати, щоб мем сформував ще щось на чарті. Я поки не розумію, що відбувається. Типу, я бачу тільки, що мем падає, даунтрендується, як тільки він перестане падати, я готовий його відкупити. Пробуємо зелену свічку, починає відростати. Продам на всякий случай. Тобто, ну, типу, це нереальний графік, його немає. Типу, це якийсь графік з чогось, якогось мему, з якогось токену. І цей чарт provably fair. Тобто є певний хеш, по якому ти можеш перевірити, чи це трушна тема. І після того, як закінчиться 14 хвилин, це можна буде зробити, перевірити. Через, опять же, спеціальну апку. Не так просто це робиться, але тим не менше. Ну, типу, цей чарт може бути изначально даунтрендовим. Ну, чарт мені не подобається. От. Але от volume 600, це, можливо, я зробив. Ну, коротше, whatever. Давайте зайдемо на 600. Як тільки воно почне відскакувати. Ну, так от я. Ні, не подобається. Ну, так буває. Мінус 7 поки що. Ну і по факту чувак відкриває катапульт, бачить наш мем, скоріш за все, от cards new. І він такий: о, прикольно, флеш, можна лупити. Бачить оцей мем, бачить Skulls. Ну, от, наприклад, отак росте інший рандомний мем. Типу, в чому прикол? Платформі вигідно, щоб типи лудили, ставили на ріст і падіння. І саме парадоксальне, що коли ти купуєш і продаєш, то твої покупки взагалі не впливають ніяк на ціну. Ти просто ставиш на те, куди піде ціна. Тобто це якогось роду казік, якогось роду це бінарні опціони, називайте це як хочете. Ну, це жорстка тема. Це жорстка тема, де ти можеш просто прийти і так, не знаю, там взяти косарь баксів. І такий: я хочу зробити або X2, або в'їбать бабки. Да? Ти не хочеш чекати, ти хочеш максимально швидко, фаново, і ці всі назви, вони абсолютно не мають ніякого значення. Це по факту, ну, лудільне. От тут от в розділі Hyper, звичайно, пізніше вже буде створений варіант, де це все буде легально, де будуть реальні меми, запуски, і в креатора там буде прям процент, який не вб'є потенційний ріст мему. А так, по суті, якщо ми подивимось взагалі на те, що я запускав, то от що ми побачимо. Зараз давайте відкриємо Expired і подивимося, де у нас було більше всього волюму. Так, був Вояк. Вояк, мені здається, взагалі полетів. Тобто, по факту, Вояк просто це рандомний згенерований чарт, який виглядає вначалі отак. Він створюється, зразу падає, росте, падає. Ну, тобто, якщо ти тут купляєш, то, типа, в тебе мінус 50%, да, ну такое. Якщо ти отут на перших зелених починаєш відкупати і, ну, типа, чисто по теорії ймовірності, і починаєш холдити, то, ну, понятне дело, що ти міг би не отхолдити, но в теорії ти тут зайшов на 100-200 баксів, міг забрати 35 іксів. Ну, типа, норм, чесно скажу. На цьому можна було прям винести платформу дуже плотно. Тому сказати, що там прям всі чарти мінусові, я не можу, хоча я розумію, що платформа, ну, вона може рандомні робити чарти. І вона може робити чарти на користь більш падаючих, а не на користь більш ростущих. Тобто, по факту, їм цікаво, щоб люди щось заробляли, щось втрачали. Мені здається, що тут будуть заробляти саме ті люди, в яких немає проблеми з ризик-менеджментом. Тому що Якщо ти вмієш читати графік, і ти бачиш, що от, блядь, ну це падаючий графік, <laughs> а це ростущий графік, да? Ну якщо ти навчишся ідентифікувати, що входити треба от тут і в цей момент, то в тебе все буде ок. Типу я постійно стараюсь в БУ виходити, тобто якщо б я там, наприклад, тут би зайшов, і воно почало рости і вернається до моєї точки входу з маленьким мінусом, я б тут би вийшов. Тут воно починає рости, я даю прибыли течь. І тут по факту бачу, воно генерує ріст. Мені здається, для тих, в кого є надивленість і хоче, по суті, якось диверсифікувати варіант трейдингу на Аксіомі, тому що, ну, на Аксіомі прямо зараз volume повертається, але його не так багато. І, типу, ну, хочеться, знаєш, купити щось, що точно буде рости. Ось ти типу, заходиш купити, да? Але, типу, ймовірність, що це буде рости, ну, вона вроді є, а вроді нема. Ну, ти хочеш щось купити. То, що мігрований мем був останній раз 20 хвилин тому. А так ти по факту створюєш сам мем, можеш відбити гроші на комсі, і він відразу ж може рости. І він, типу, пришвидшений. Ну, ти прикинь, все відбувається в 96 разів швидше, ніж в реальному житті. Ну, як будто би норм, ні? Тому, по факту, норм тема, норм тема. Давай подивимось, що тут у нас ще є. Розділ Discover поговорили. Типу, тут просто шукаєш, що максимально швидше, або Flash, або Fast. Dashboard, бачиш свою взагалі інфу, creator fees и, закриті трейди, транзакції. Можемо подивитись на лідерборди, подивимося, чи взагалі хтось тут заробляє бабки, чи ні. У нас є якийсь юзер, криж, retard, volume 500K, позитив 0, подивимося, чи у нього взагалі є профіт. Total volume мільйон, earned fees 7 тисяч тип заробив на фісах. Кращий трейд на Гобліні, гірший трейд на Катапульті. Типа, окей, тобто тип тут просто взяв і луданув. Тобто ти можеш, в принципі, аналізувати кращих трейдерів на платформі і розуміти, як вони заробили. І я так розумію, що от, типу, от так просто, типу, зразу купив, коли мем створився, і він тупо продав відразу ж. Коротше, можна проаналізувати. Ну, бачиш, стабільно тип заробляє на total fees ах. Мені здається, що це, ну, той варіант, де ти можеш, поки платформа не стала суперпопулярна, доки вони готові там ділитися бабками з новими користувачами, заробляти гроші. Тут 500 баксів earned fees, кращий трейд. 65К на мемі Digger? Holy fuck. Вау. І платформа це виплатила? Вау, вау, вау. Прикольно. Тобто він десь, коротше, тут купив 20 іксів. Та ну. Тобто тип так плотно зайшов. Ого, на пару К. Invited referrals, 400 інвайтерів. Ну, я так розумію, що це якийсь, коротше, стрімер. От, запущені токени. Ну, бач, в середньому там 10-20 баксів капає. І бач, він flash, crack, flash, crack. Тобто він торгує і створює меми максимально швидкі. То, що, ну, людям не цікаво торгувати щось, що дуже довго торгується. Тут теж crack, нормально. Диви, він однаковий токен вообще просто запускає XBT, XBT, XBT. І типу люди створюють volume, чи це він вообще створює volume і купляє. Мені Мені здається, що це він просто створює меми, поки не почнеться графік, який він хоче. Все ж таки, графік прискорений в 96 разів. Коротше, ти можеш отак от проаналізувати, подивитись всіх профітних трейдерів і подивитись, як виглядає класний графік. Він відразу ж видний, ти можеш так промотати назад, взяти 5 секунд і подивитись, як виглядає графік, який має відстрілювати. І отак от чисто по логіці намагатись входити на діпах. На діпах або відразу ж на, ну, такі проторговці рівні. Мені здається, що це прям норм тема, то що є люди, які заробляють на цій платформі. І, ну, це, опять же, ми в беті, тут мало дуже користувачів, але вони є. Їх тут пару тисяч, вони пару мільйонів обороту роблять. Реварди отак от виглядають. Мій tier, leaderboard price. Можна приконектити X аккаунт. Мої реферали аж 5 штук. Ну да, ви поняли. Тут можна запустити меми. Тут private tier. Я взагалі не розумію, що це. Я так розумію, що тут бабки не платяться. Ну, не суть. Можна нажати почитати, як це все відбувається, платиться. Чисто оп, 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 оп. Тут у нас наш кош, мову можна вибрати, South Korean, English, понятно, Андрій Суперіор. І в принципі, все, більш тут нічого лишнього нема. О, top performance. О, архів. Прикольно, можна подивитись, кстати, як виглядають. Це самий крутий перформер. Вообще, який тут був. Прикинь, вообще, це було, короче, 10 днів тому. Вау. Ну, на цьому платформа могла прям потерять, потерять, то що ти міг зайти. Ти міг відразу ж тут купити його на діпі, да? Ну ладно, давай тут по 300. І він пішов на 45. <laughs> Holy fuck, 13 тисяч процентів. Ти прикинь, ти міг тут заробити. Ну реально, графік росте, ти холдиш. Тобто таке нема смисла. Ну. Вау, вау, вау. Ну, це, звісно, прикольно. Ну, це чисто, знаєш, як в рулетки випало саме жорстке. Тобто більше за все було відсотків на креку, то що крек росте 3 хвилини. Ну, то, що я вам казав. Треба шукати аптрендові графіки і торгувати саме крек або флеш. От, public трейди якісь. Ну, тут, як я і сказав, просто вибираємо по time remaining. Private теж там вибираємо, щоб було, коротше, 15 хвилин або 3 хвилини. Та й все. Коротше, що скажу від себе? Це класна альтернатива, якщо ти втомився втрачати бабки в Аксіомі, хочеш почати втрачати бабки в катапульті. Ф'ючер удільно мемтокеновська тема дуже прикольна, на якій можна зробити бабки. Треба вміти обмежувати ризики. Якщо ми подитожимо стратегію, то стратегії тут у нас дві. Запускаємо токени, робимо самі volume, намагаємось, щоб токен звучав прикольно, прикольна назва, щоб цей токен помітили, був volume, і за счет volume тобі капне 20-30%, 20-30 доларів. Десь 10 витратив, 20 заробив, 10 токенів запустив, 200 баксів положив в карман. Яка буде обмеженість по кількості запуску, ще не розумію, але як мінімум виносити 100-200 баксів з платформи можна. Другий варіант — це, опять же, торгувати токени, намагатись відкупити їх на діпі, шукати якісь аптрендові токени, ну, знову ж таки, по ризик менеджменту працювати. Пару іксів забирати, на мінімальних БУ, на мінімальних мінусах виходити, тому що треба розуміти, що, ну, графік пришвидшений, він може почати падати, і ти свої бабки втратиш. Тому, да, якщо ти прям вообще хочеш ще раз подивитись, як я торгував протягом години, от подивись, от тут стрім годинний, де прям я заробив 1000 баксів, показав, як це я це робив, давав відповіді на питання. Тому да, на связі був Суперіор, цілую, обнімаю, бам-бум-бам, Пока-пока, підписуйся на TG канал про трейдинг мій крипту отут. Пока-пока.